У всякого своя доля і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той незрячим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбать, із собою взять у домовину? Той тузами обирає свата в його хаті, а той нишком у куточку точить ніж на брата, а той тихий, то тверезий, богобоязливий. Як кішечка підкрадеться, вижде нещасливий в тебе час, та й запустить пазурі в печінки. І не вмовляй, не вимолять ні діти, ні жінка. А той, щедрий та розкошний, все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров, як воду точить. А братія мовчать собі, витріщивши очі. Нехай, кажуть, може, так і треба. Так і треба, бо немає Господа на небі, а ви в ярмі падаєте та якогось раю на тім світі бажаєте. Немає, немає. Шкода й праці. Схаменіться. Усі на тім світі і царята, і старчата, Адамові діти. І той, і той. А що то я? От що, добрі люди. Я гуляю, бенкетую в неділю і в будні. А вам нудно, жалієтесь, їй Богу, не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людськую.